Тем более город Харьков всегда отличался своей архитектурой.
Охайніша натомість у первісному вигляді. Це про архітектурне обличчя площі Конституції після реконструкції.
И то, что постановили и так далее, и так далее, и установили на площади Конституции памятник советской власти.
Зокрема, за рік планують відреставрувати зовні колишній будинок українських зборів.
Сегодня делать сравнение, сколько простояло здание дворянского собрания на площади Девелева.
За словами головного архітектора міста Сергія Чечельницького, на проект потрібно три місяці та стабільне фінансування.
Сейчас только одно сказать, что мы прошли большую процедуру.
Замість старої плитки на площі Конституції вкладуть нову, морозостійку. А на місці, де зараз пам'ятник Героям Революції, встановлять величезну клумбу з п'єдесталом всередині.
У нас есть общее понимание архитекторов из жителей Харькова, которые строили город Харьков.
На ньому стоятиме монумент незалежності України, який саме буде відомо першого липня.
Соответственно, эта площадь стала транспортной развязкой. Здесь есть так называемый круг разворотный, или э, это так получилось.
Тоді визначать переможця конкурсу на кращий ескізний проект.
Здесь, благодаря тому, что мы выносим этот огромный немасштабный памятник, который съел все пространство и уничтожил, собственно, площадь Конституции, которая создавалась на протяжении многих веков и многих поколений, мы э, предлагаем, собственно, вернуться к истории и выполнить площадь, которая действительно будет являться площадью, где можно будет выполнять разного рода мероприятия, гуляния. Э, зимой мы будем здесь ставить елку.
Ремонт виходів з метро, фасадів будівель та сучасне і стильне освітлення площі.
Начнем наше заседание.
В мерії розповіли, вже домовилися із кількома фірмами на розробку світлового рішення.
Там
Та одне із головних завдань, на думку мера Геннадія Кернеса, реконструкція історичного музею з перенесенням головного входу на бік площі.
нет э, опоздавших, все на местах. Есть несколько вопросов. То мы должны восстановить всю архитектуру вот этой торцевой, так сказать, стороны ломбарда или исторического музея и, конечно, лицевой стороны епархии. Мы работаем в этом направлении и переходим плавно на реконструкцию площади Розы Люксембург. Все службы готовы.
Юлія Ляхова, Микола Кузін, OTBnovyny.